Мир вам Божий, та нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є. Що Бог дозволяє жінці? Чи може жінка бути проповідником, служителем? Чи це доля тільки чоловіків? Чому Ісус розмовляв з самарянкою, яка не мала законного чоловіка, але були різні чоловіки? І Господь надихнув її проповідувати цілому місту, мешканців якого вона змогла привести до Христа. Чому Господь дозволив грішній жінки доторкнутися до його ніг? При загальному осуді вона омивала його стопи сльозами, покривала поцілунком, натирала дорогоцінним маслом і витирала своїм волоссям. Завдяки великою любов'ю до Господа вона здобула прощення багатьох своїх гріхів. Коли Ісус був розіп'ятий, жінки були біля нього до кінця. Марія прийшла до гроба першою, удостоївшись першою побачити Воскреслого Христа. Отже, перше, що дозволяє Господь жінки. Жінка може пророкувати, Боже Слово та рятувати людей. 80% людей в християнських церквах були приведені жінками. Диявол, він хоче закрити жінці рота, але Бог дає здібність жінки рятувати чоловіків. Амінь.